У соцмережах розгорівся скандал навколо буцімто неякісних аптечок, які відправляє бійцям на передову Луцький центр медичних інновацій. У своєму дописі волонтерка з Києва Катерина Сафонова обурилася наповненням такої аптечки. Жінка зазначає, що ці засоби аж ніяк не допоможуть пораненому бійцю на передовій, а навпаки, пришвидшить його загибель. Кожен складник аптечки жінка розписала окремо, де пояснила, що це таке і чому воно небезпечне. Пунктів вийшло аж дванадцять, і ось декілька з них.
Канцелярські ножиці зламались відразу при спробі перерізати пояс. Пілпак випити при пораненні п'ять таблеток без маркувань. Налбуфін – один з найспірніших препаратів. Обезбол – так, побочок стільки, що ми його тільки медикам видаємо, особисто в руки.
Відтак у коментарях і інші користувачі долучилися до дискусії, в результаті чого розгорілась справжня словесна перепалка. На хвилю обурень відреагував і засновник технопарку «Центр медичних інновацій» Віктор Корсак, який переконаний, аптечка якісна, а допис із звинуваченнями – просто чийсь вкид. У відповідь на звинувачення він опублікував на своїй сторінці у Facebook відео. У ролику Віктор Корсак провів, так би мовити, розпаковку аптечки і розповів про неї детальніше.
Вона сформована повністю по стандартах, які затверджені Міністерством охорони здоров'я в Україні. Але в суті її лежить протокол Марч. Давайте пройдемося по порядку. Значить, перше, що ми маємо робити по цьому протоколу, це зупинити критичну кровотечу. Для цього у нас є міковський турнікет власного виробництва, який от сертифікований. Далі Airways. Тобто ми маємо відновити прохідність дихальних шляхів. У нас є спеціальний назофарингеальний повітряпровід, який можна для цього використовувати. Далі, у разі випадку виникнення пневмотораксу, має бути оклюзивна пов'язка. Зрозуміло, що вона має бути така, але в зв'язку з тим, що достатньої кількості при наших об'ємах ми не можемо знайти, ми кладемо замінники, які повністю виконують цю функцію.
Розповів та показав Віктор Корсак і засоби для зупинки кровотеч, бинти та серветки.
Крім того, по стандарту має бути кровоспинний засіб хімічний, ми кладемо кровоспас. Крім цього, ми даємо інструкцію, як чим користуватися, що ніхто не робить, ми розуміємо рівень підготовки наших солдатів. Крім цього, ми вкладаємо карточку пораненого бійця, що дуже важливо, бо тут можна відмітити, що де було, які були параметри, і можна вказати, що ми йому давали.
Є у аптечці і таблетки.
Вказати, що ми йому давали. Перед вами пілпак.
Сюди ми кладемо один грам нестероїдного протизапального, сюди ми кладемо знеболюючі і один грам антибіотику. Зазвичай це цефалоспорин.
Втім, найбільшу хвилю обурення отримали ножиці, адже у аптечці, яку передає бійцям на передову Центр медичних інновацій, замість атравматичних тактичних ножиць кладуть звичайні канцелярські.
Є ножнички, з яких почалася вся дискусія у соціальних мережах. Я вам хочу продемонструвати, зрозуміло, що мають бути такі атравматичні, але при відсутності таких ми вкладаємо отакі. Ось вони так працюють, вони легко розрізають одяг, ось вони легко розрізають ремінь. Так що, ну, питань до них немає. Появилася якась група людей, яка хоче зіпсути е, нашу репутацію, хоче примусити нас до того, щоб ми зупинили е, свою діяльність. Я вам так відверто скажу, не дочекаються. Собаки гавкають, караван іде. Слава Україні!